Самий величезний привіт і запрошую найкращих на перегляд акційних товарів в магазині Єва. Акції 13 та 14 листопада. Дякую вам за коментарі і дуже вам вдячний за ваші вподобайки. Вже на постійній акції в магазині Єва знижки 50 на парфюмерію. Дуже часто тільки міняють просто марку. І сьогодні Moschino Rocco Barocco, вся парфумерія зі знижкою 50%. Показувати вам все не буду, надаю вам просто інформацію. А Moschino мій самий улюблений аромат. Я ним користуюся. Будете в Єві, обов'язково нанесіть на зап'ястя, понюхайте, який він чудовий. Надзвичайно крутий. І ще мій улюблений це Zara Gold. Може, у вас є такі аромати, які от ви полюбляєте надзвичайно. От він ваш і все. Я знаю, що дуже багато дівчат, жінок, панянок люблять Dolce Gabbana, цю Light Blue. Дуже багато. Який ваш улюблений аромат? Далі також знижка 50%. Ми з вами любимо такі акції, які товари за півціни. Єлізавета, всі засоби для догляду за обличчям та тілом мінус 50 від звичайної ціни. Тут дуже великий вибір різних сироваток для шкіри обличчя. Зараз зі знижкою 50%, 170 та 199 гривень. Також можна придбати різні доглядові маски зі знижкою 50%, пілінги для шкіри обличчя і патчі для шкіри навколо очей можна придбати за 229 гривень. Гель-пілінг для шкіри обличчя 199. Знижки 50% на Amigo та Amiga, тобто шкарпетки жіночі та чоловічі зі знижкою 50%. Вже теплі шкарпетки по 40 гривень, я заокруглюю ті копійки до більшого. Ось такі можна придбати з різними візерунками 45 гривень. Зі знижкою також чоловічі шкарпетки 45 гривень. Ось такі однотонні. Всередині йде плюш, як показано на картинці, тобто це не просто шкарпетки, підошва йде плюшова, тепла. 45 гривень, зверніть увагу, дуже хто мерзне, ці шкарпетки практичні. І ось такі також чоловічі з різними малюнками по 52 гривні.
Ну і також дуже багато вже таких в подарункових упаковках чоловічі шкарпетки 129. І ось в таких банках також жіночі. Надзвичайно цікаві, це новинка цього року. Ось такі машинки, а всередині шкарпетки чоловічі. Ціна 129 гривень. Жіночі шкарпетки у вигляді ось таких пончиків 95 гривень. І також дитячі по 95 гривень, зимові. Ходіть далі розглядати акції. Сьогодні дуже багато таких класних акцій, тому що попередні акції взагалі були никудишні, чесно вам хочу сказати, я навіть не знімав відео, тому що нічого не було такого доброго зі знижками хорошими. А Персіл, всі гелеві капсули для прання 11 та 13 штук зі знижкою 50%. Так, ось вони, Персіл Color, 4 в одному, тут 13 капсул, їх ціна зараз 199 гривень. І також в акції ось цей Персіл Експерт, бачу, навіть розкупили вже, 199 11 штук. Він тут на дві капсули менше, але він набагато ефективніший.
Я так візуально запам'ятала.
13 та 14 листопада Тена Леді зі знижкою 40%. Давайте покажу вам. Ось така 58 гривень. 24 штуки 58,60. Зверніть просто зараз увагу, дуже хороша ціна на оцю гігієнічну лінійку Тена Леді. Ось такі по 58,60. І 24 Тена Леді Slim. Добре, не будемо її витягувати, нехай стоїть вона. Тут 24 штуки, майже 87 гривень. Наступна акція – це жіноча гігієна Libresse, також зі знижкою 40% від звичайної ціни. Наступна акція також хороша, мінус 40 від звичайної ціни на всі вологі серветки та вологі рушники InstaGood. Ось оця лінійка InstaGood, Instagram, да? Навіть ще кешбек український діє. Це серветки придумали досить цікаво, якщо ви ходите до спортзалу або ж десь на роботі вам потрібно використати рушник. Ось такий рушник, 24 гривні, тут 20 4 рушники, вологі, мокрі. Також зі знижкою серветки Instagood, пакування йде 60 штук, ціна 27 гривень. Та Instagood серветки вологі з клапаном, досить важка упаковка, це, мабуть, те, що свідчить про те, що добре пропитані рідиною, 42 гривні. Також зверніть увагу, 100 штук. І ось такий, який можна кинути з собою у рюкзак, у сумочку Instagood. Всередині йде 15 штук, вони дуже хорошої якості, по 8 гривень 40 копійок. І давайте подивимось, що з кешбеком 80% всі сухі шампуні One Me з кешбеком 80%. Ось такий великий можна придбати за 139 гривень, об'єм 200 мл. І дивіться, як гарно написано, свіжість без білих слідів. Ось такий оригінал написано. А, тут всюди написано свіжість без білих слідів, просто різні аромати, я зрозумів. З різними ароматами. Бачу, що фруктові. І можна придбати ось такий маленький 100 мл 83 гривні. 13 та 14 листопада КОС, всі аксесуари для педикюру та манікюру з кешбеком 80%. Так, ось вони. Регулярна ціна, але кешбек 80%. А ось тут я бачу товари з жовтими цінниками КОС і ще й кешбек. Ось такі щипчики для нігтів. 55 гривень зараз зі знижкою і кешбек. Ось такі можна придбати за 40 гривень і отримати також кешбек. Жіночі станочки, всі станки для гоління, крім одноразових, з кешбеком 80%. І ще я хочу показати, ось дуже хороша знижка на Venus Gillette, тут 5 лез. Вони йдуть зі смужкою гелевою та зі смужкою, яка підіймає волоски, зараз 244. Так, Venus не буду витягувати, тяжко тягнеться. Venus на 3 леза 354, з трьома лезами, з трьома касетами. І також можна придбати бік з двома касетами 305 гривень.
А ось цей буде найбюджетніший на два леза, 141 гривня. Бачу деякі позиції на чоловічі станочки для гоління, також в акції. Ось цей бік на 4 касети, на 5 лез, 393, ще й з кешбеком. Із Gillette є Mach 3. І ось ці станочки тримери також можна придбати зі знижкою і отримати кешбек. До речі, дуже хороший буде подарунок до свята. Ви купите продукт зі знижкою, товар, і ще отримаєте кешбек. Це вже можна <laughs> витратити на другий день на себе. А наступна акція на Glambi 2 дорівнює 4. Купуєте два продукти, товари, дві косметичні одиниці і ще дві отримуєте у подарунок. Хочу вам сказати, що зараз косметичні набори Єва поставила зі знижками. Також зверніть увагу, новинка від About, двофазний термоспрей для ламінування волосся входить в набір, маска кератинова і шампунь екстра свіжість. Цей набір за 319 гривень. Дуже хороша ціна, враховуючи, що майже там 100 з копійками виходить за одну штучку. Теж цікавий набір від About зараз зі знижкою. Подивіться, які гарні пакування красиві. Це лосьйон для рук і молочко для рук по 100 мл, 199 гривень набір. Набір від About. Тут гель для вмивання з алої для шкіри обличчя і спонж для вмивання. Набір 149 гривень. Також у наборі маска скраб для обличчя та маска для очей. Одноразові. Подарунковий набір для душу, мочалка та гель для душу. А мочалка така досить цікава. Так, і гель для душу, об'єм, мабуть, 250 мл. А, ні, півлітровий. Це дуже хороша ціна тоді на такий набір. 139 гривень. Ще один ось такий набір цікавий від About. Скраб для шкіри голови, досить хороша ця штука. І вода для волосся. Що за вода? Вода 7 секунд. Ну добре. Ось такий набір для дівчаток зараз був 88. Ось такий набір рамбутан, гель, глітер, лак для волосся, спрей 245 гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, щоб у вас все було гаразд, і зустрінемось вже сьогодні в іншому відео.